Його величність султан Сулейман.
Вже працюю в Чехії, ну, буде рік через два місяці. Тільки я сюди прийшов, пішов, приїхав, прилетів. За цей рік вже був на шістьох роботах десь. Стройка там, там.
То, що я казав, що мені шеф забракував роботу.
Працював на доставці їжі, на Bolt Food, і на Wolt, на велику, коли зимою не було роботи, то я їздив зимою, я не знаю, мало де знайдеш роботу за нормальні гроші. Далі то мене задовбало, бо було дуже сильно холодно їздити по Празі. Закази перестали після свят слабіти.
Тут вийшло рівно. А мало в мене получитися, ну, щоб і тут відкривалося, і там відкривалося.
Ну, як закази перестали, я почав шукати якусь другу роботу. Натикнувся теж, був у Тіктоці, виставили на садрокартони. Там, якщо кажуть, якщо хоч щось знаєш, то вже беруть там по двісті від старту і вище. А якщо вже там більше знаєш, то вже двісті і вище. Ну, я пішов туди, взяли в перший день, відробив. Я думав, так як сказали на відео, так і буде. Відпрацював скільки, пів місяця чи два тижні, там вже якраз був кінець місяця, і попросив там залогу, кажу, а я по скільки працюю? Він каже, ну, так знаєш, та це, то, то, ти як починаючий, то будеш робити по сто вісімдесят.
Шеф прийшов, говорив, говорив на мене. Ну, а далі ми так стали, подумали, подумали і рішили, ну, дивіться, з одної сторони вийде рівно, з другої сторони я там поміняю, трохи опущу, і воно вийде теж таке красиво, типа. Ну, хто це вже буде розбирати, я, ну, так як я казав, я на початківець, я не дуже там майстер великий, я ще й працюю сам, в мене немає там майстра якогось біля себе.
Ще відпрацював, мабуть, дві неділі ще по сто вісімдесят, ну, вже куди було діватися, то не кинув. І далі нарисувалася ця робота. Вже на цій роботі скільки працюю? Три місяці. Скоро буде.
Сам працюю і, ну, буває таке. Не всі люди все відразу знають і не всі люди є навчені.
Тут займаюся різним.
Я думаю, як для початківця, там я десь підсобником підпрацьовував на стройці, та думаю, це і так нормально.
Ну, в Чехії, мабуть, то не лише в Чехії, а у всіх странах, бо так дивлюся по інтернету, по Тіктоку, Інстаграму, де що виставляють. Всі жаліються, що вже всі їхали на Україну.
Тут вже посіяно, вже проросло.
І я би сам, якщо би сказали сьогодні, що там війна закінч-, закінчилася, чи там не будуть брати на війну, чи можна зробити якусь бронь, чи що, я би сам зібрався тут так, так як все є, закрив усе і просто би поїхав.
Бачите, проросла трава. Такі маленькі-маленькі. Так має посіяти всюди. Тут. Зараз вам покажу, як це все буде происходити.
Краще би свині годував, десь вдома якісь вигодував, там десять свиней за рік зарізав, продав м'ясо, і я думаю, то би ще би більший би був результат, чим тут.
Хто знає, що це?
Тут не так фізично тяжко, як тут морально вбиває.
Це у нас травичка.
Я не люблю там великі города, жити в великих городах.
Скоро насіння трави. Будемо, будемо сіяти газон.
Подобається жити в село, тишина, там вечором там поїхав десь на озеро, на якесь чи на,
Траву замочили на двадцять чотири години у воді. Я десь бачу на відео що щоб вона скоріше проросла. Там у нас пісок. Зараз треба з трави воду зілляти і посіяти.
на тису, мангал якийсь розпалити. Приходиш із роботи, тут не знаєш, за що взятися, ну добре, зробиш там уборку, прибираєш, їсти звариш, ну і все, сидиш як той зомбак в тому телефоні. Запишу далі якесь відео. Всім чао.